Відеоролик знятий для каналу Exist.ua. Автомобіль Mercedes E280 2001 року. Двигун 2.8, кузов 210. Зараз будемо міняти газовий упор капоту. Він погано тримає. На Exist був замовлений ось такий упор фірми Jp Group. Каталожний номер 138 120 1300. Так, ось так він виглядає. Кому треба, зусилля 550 ньютон. Так, для заміни нам необхідно взяти таку от плоску викрутку і зняти фіксуючі скоби. Так. Повністю знімати їх не обов'язково. Головне, щоб вони вийшли з пазу, який тримає шарнір. І знімаємо з шарніру. Так, зняли один. Так, зняли інший. Відкладаємо в сторонку, беремо новий. Також звертаємо увагу, як він був встановлений, тобто штоком вниз. На різних автомобілях вони по-різному буває встановлені. Тут встановлено штоком вниз. На новий нам не треба нічого знімати, ми просто заклацуємо ось так. І все. На цьому установка заміна газового упору капоту завершена. Тепер капот буде триматись і не буде опускатись. Всім дякую за увагу.